Дзвонив до мене недавно дід місяця два тому. Дзвонить дід і каже таку штучку: "Вітю, ти вже в мене дорослий, тобі вже 25 років". Я кажу: "Мені 27". Дід каже: "Ну, я як сказав. Я недавно по телевізору дивився на голих бабів". Я кажу: "І що?" "Чуєш, Вітю, а як би мені знов той канал знайти?" Я кажу: "Дивіться, дідуню, та там в кутику в якомусь правому, лівому, верхньому, там все є логотип каналу, чи навіть назва каналу написана". Дідо каже: "Вітя, блядь, я не на кутики дивився". Я кажу: "Проблему поняв. Коли ви дивились той телевізор, вдень чи вночі?" Дідо каже: "Вночі". Я кажу: "То вам і вночі треба шукати той канал. Вдень такі канали не показують". Дідо поняв. Проходить 2 дня, він знов дзвонить, каже: "Вітю, того канала я не знайшов, але знайшов два других. Я собі їхні номерки записав на листочок і сховав в шафу, щоб баба не знайшла". Я кажу: "А мені ви на що звітуєте?" Дідо каже: "Якщо я забуду, куди поклав, я до тебе наберу, нагадаєш".